Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Нідерландів Mercedes-Benz Sprinter триста чотирнадцять в середній базі ель два аш два дві тисячі двадцятого року випуску з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Пробіг чесний, підтверджується по офіціалу, є витяг з офіціалу, також він-код відкритий, можете перевіряти самостійно. Можлива перевірка на будь-якому СТО по пор-, по попередній домовленості. Автомобіль без м'ятин, подряпин, сколів, після повної хімчистки та полірування, в ідеальному технічному і візуальному стані, готовий до постановки на облік, ви будете першим власником в Україні. При постановці вантажного автомобіля не платиться жодний податок, тисяча шістсот гривень обійдеться вам реєстрація в МРЕО. Можливо зареєструвати навіть в даний момент, коли були взломані бази даних. Автівка сертифікована, розмитнена, можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням П Д В, також можливе переобладнання в пасажир, грузопасажир під ключ. Робимо повністю все з документами, з салоном, повністю все за вашим бажанням. Автівка дійсно в чудовому стані. Коробка автомат, мультикермо, адаптивний круїз, датчик світла та дощу, велика магнітола, однозонний клімат-контроль. В чудовому стані автівка. Зараз пройдемося ще по лакофарбовому трішки згодом. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. Хороша двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять гума, зимова. Фара ліва не висічена, без сколів, так само бампер, решітка, значок, хром, повністю все в ідеальному стані. Права фара також в чудовому стані. Капот, е, сколи по капоту не видно, навіть самих дрібних. Капот в чудовому ідеальному стані, не фарбований. По лобовому немає також сколів, тріщинок. Лобове мінялося в двадцять четвертому році. Автомобіль після повної хімчистки в ідеальному стані. Сидіння з підтримкою ніг, з підкачкою спини, з мікроліфтом, з підлокітничком. Не просиджене, не прокурене, не пропалене. двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Кермо не обшите, в чудовому стані. Немає потертостей, принаймні таких більших. Круїз-контроль, мультимедіа, велика магнітола, однозонний клімат-контроль. Зверніть увагу на кнопку старт-стопу, вона в чудовому ідеальному стані, що може свідчити про експлуатацію автомобіля більш по трасі, тобто меншу кількість запусків. Дуже часто вони потерті йдуть. Датчик світла та дощу, є комплект оригінальних ковриків. В хорошому стані ось тільки тут, тут трішечки потерта педалька одна. Весь пластик, всі наклеєчки, молдинги по кругу в ідеальному стані, не почухані, без подряпин.
Задні арки в хорошому стані, без корозії, не висічені. Є обшивка багажного відділення. Оригінальні хороші нідерландські карти. Арки в хорошому адекватному стані. Права трішечки почухана, але не критично. Підлога практично в новому стані. Видно, що автомобіль не таскав багато вантажу. Всі герметики на підсилювачах не потікші. В чудовому стані. Є запаска, домкрат, балонік, повністю весь комплект. Пластик з цього боку також в хорошому стані. Ручечки та під ручечками в чудовому стані все. Перегородка не подряпана, не вибита. В хорошому стані. Також тут, де їздить ролик, немає корозії. Є невеличкий нюанс на сидінні пасажирському. Ось така була дирочка невеличка. Сидіння також, за вашим бажанням, якщо комусь треба, можна встановити одинарне. Це не проблема. Ось такий чудовий автомобіль. Давайте ще пройдемося по лакофарбовому. Автомобіль готовий до будь-якої перевірки, можливо, перевірка на офіціалі по попередній домовленості. Також, якщо ви здалеку, не маєте можливості чи бажання їхати, але хочете спершу впевнитись в хорошому стані автомобіля, можете замовляти перевірку через сайт Авторія на оголошень, на сайті, на сторінці оголошення. Нажимаєте «Перевірте автомобіль». Перевірка буде відбуватися на Bosch сервісі. Все чесно, прозоро та відкрито. Ви замовляєте перевірку, я заганяю автомобіль на Bosch сервіс. І за допомогою Авторія, Авторія вам безпосередньо дає звіт повністю по всьому, що ви замовили. Це може бути комп'ютерна діагностика, перевірка ходової, перевірка лакофарбового, тестова поїздка, додаткові фотографії і тому подібне. Можливо, переобладнання в пасажир. Повністю робимо все, що ви могли бачити, або тільки собі могли навіть придумати. Повністю все можемо це втілити в життя. Від самого простого та дешевшого до найбільш ексклюзивного. Як то кажуть, любий каприз за ваші кошти.
Можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням П Д В. На фірму можна взяти автомобіль, відшкодувати П Д В, що доволі вигідно. Автомобіль знаходиться в накритому ангарі, можна приїжджати дивитися в будь-яку погоду. Є яма, можна одразу на місці самостійно глянути автівку. Договір купівлі-продажу пишеться на протязі, протягом однієї години. Ви будете першим власником в Україні. Автомобіль має сертифікат відповідності, розмитнений. Кошт першої реєстрації складе всього тисячу шістсот гривень. Ось такий чудовий автомобіль є в наявності. Також можете дивитися всі оголошення. Є вибір подібних автомобілів: спринтера, крафтера, віто, Т шість. Телефонуйте, відповім з радістю на всі ваші запитання.